Вмикнув. Перевіряємо домашнє завдання. Спростіть вираз. Корінь з кореня під коренем y. Це буде дорівнюватися. Ми з'ясували, що це корінь четвертого степеня з y. Це правильно. Перевірте, чи так у вас записано, чи ні. Ми скористувалися правилом, що корінь степеня n з кореня степеня m під коренем якийсь вираз а невід'ємний. Це буде дорівнювати показники коренів ми повинні перемножити. Так, далі, третій приклад. Будь ласка, Ігор. Корінь дванадцятого степеня.
Е, Корінь дванадцятого степеня з а в кубі.
Угу.
М, Це в нас е, буде, скорочується вони, та ми отримаємо корінь четвертого степеня з а.
Корінь четвертого степеня з а. дванадцять і три скорочуємо на три. три на три буде один. дванадцять поділити на три буде чотири. Отже, маємо корінь четвертого степеня з а в першому степені. Далі, Артем, будь ласка, Агеєв.
Корінь двадцять першого степені з а чотирнадцятого м, помножити на b сьомого степені. Ми скорочуємо.
Можна записати, можна спочатку записати як добуток коренів, так?
А, так.
І тоді <clears throat> в першому випадку це буде,
А, і корінь, ко- корінь третього степеня з а квадрата
ми скорочуємо двадцять один і чотирнадцять, скорочуємо на сім, да, а в квадраті.
сім, так.
І в другому випадку теж скорочуємо на,
На сім.
на сім.
Це буде корінь третього степеня з b.
І можна, оскільки корені мають однаковий показник, це можна
Тоді це буде корінь з третього степеня помножити на а в кубі помножити на b.
тільки а, по-перше, в квадраті,
А, в квадраті, так.
не корінь з третього степеня, а корінь якого степеня? Третього. Корінь третього степеня з а квадрат b.
Третього. Мгм.
Все.
Мгм.
Було б не роз'єднувати ці корені. Я скористувалася правилом знаходження кореня з добутку, що це дорівнює добутку коренів. Так? Але можна було звернути увагу на те, що двадцять один, чотирнадцять і сім, усі три числа чудово діляться на сім. І можна було це залишити все повністю під знаком кореня і одразу записати відповідь, що це буде дорівнюватися кореню третього степеня з а квадрат b.
Наступний, е, наступне завдання номер п'ять вісім. Винесіть множник з-під знака кореня. Е, Ігор, знову тобі слово.
Е, Корень четвертого степеня з вісімдесяти. Це вісімдесят можна розложи, е, розкласти як корінь четвертого степеня з шістнадцяти помножити на п'ять.
Руслан. Так. Просто, просто почитай. Підкореневе число, вираз вісімдесят, записуємо як шістнадцять помножити на п'ять. Да, так. І тоді шістнадцять – це два в якому степені?
Це два в четвертому.
Помножити на п'ять.
Е, Помножити на п'ять, це отримаємо два е, корінь четвертого степеня з п'яти.
Так. Так, молодець. Добре. Перевірте, чи так у вас записано, чи ні. Якщо хтось не зміг це зробити, запишіть, будь ласка. Або потім перед, і ще хочу сказати, хто не зміг виконати самостійну, контроль, контрольну самостійну домашню роботу, якісь труднощі виникли, будь ласка, обов'язково записуйте дані приклади в зошит. Ідемо далі. Другий приклад. Корінь третього степеня з чотириста тридцяти двох. чотириста тридцять два можна представити, як, Ігор, ти представив це число?
Е, Це я, ну, у мене три числа, як два в кубі я розклав, помножити на три в кубі та на два.
Добре.
Так можна?
Ну, звісно, звісно, можна, да. Ти, мабуть, що чотириста тридцять два поділив на дев'ять, ну, розклав на множники. Як ти робив?
Так.
Скажи, будь ласка.
Бо там не можна, щоб так воно було ціле число, тому я взяв е, три числа замість е, двох.
Добре. І ще, подивіться, будь ласка, починаємо з того, що чотириста тридцять два ділиться і на два, остання цифра парна, і на чотири, останні дві цифри складають число тридцять два, яке ділиться на чотири. От. чотириста тридцять два ділиться на вісім, і тому можна було записати, що це вісім помножити і далі другий множник, і кожне з цих чисел Ігор розклав вісім на п'ятдесят чотири, це буде, і кожний з множників Ігор записав у вигляді добутку степенів. Да, так зручно, показник степенів три, показник кореня співпадають, значить це буде, Ігор, чому це буде дорівнюватися?
Е, Це нас буде дорівнювати, та я написав шість е, ку- кубічний корінь з двох.
Да. Чому шість? Можеш пояснити, звідки ти взяв шість?
А, ну, б- ми беремо, там у нас е, степінь два та три, у нас е, степень однакова.
Основи.
Беремо.
Основи.
Так, е, ну, там, ну, однакова степень, ми її скоротили, помножили.
Так, да, да.
Та залишається у нас під корнем два.
Угу. два помножити на три – це шість, можна винести з-під знака кореня, під коренем залишилася тільки двійка. Це правильно.
Можна було спочатку написати, що двісті це корінь, е, ну, три, з під трьох, е, двісті шістнадцять помножити на два.
Можна, звісно, да. Можна було б зробити так. Під коренем чотириста тридцять два розкласти як двісті шістнадцять помножити на два. Так? двісті шістнадцять – це шість в кубі. Ось вам другий розв'язок. двісті шістнадцять – це шість в кубі помножити на два. Дорівнює шість коренів третього степеня з двох. Просто для цього, щоб отак швидко розв'язати цей приклад, треба знати, що шість в кубі дорівнює двісті шістнадцять. Послухайте. Ой, і хлопці теж. Е, значить, є е, перед вами два кореня. Зовнішній корінь третього степеня. Оцей корінь називається зовнішній корінь третього степеня. І під коренем знову корінь, тільки другого вже степеня. Ми користуємось правилом, ми будемо внос, вносити трійку під знак кореня. Корінь квадратний. Значить, ми повинні три піднести до квадрату і занести під знак внутрішнього кореня. Буде корінь третього степеня залишається, корінь другого степеня залишається, а трійка пішла, ми її внесли під знак кореня. Далі користуємося правилом знаходження кореня з кореня. Множимо показники. Якщо нічого не написано, це мається на увазі, що тут стоїть двійка, її просто не прийнято писати. Множимо три на два буде корінь шостого степеня. Під коренем користуємося правилом е, множення степенів, по, степенів, показники додаємо і маємо під коренем три в кубі. Дорівнює. Тепер ми можемо скоротити показники кореня і підкореневого виразу. У нас залишається корінь із трьох. Зрозуміло? Продовжуємо.
Другий приклад. Корінь третього степеня з b помноженого на корінь четвертого степеня з b. Зовнішній корінь, корінь третього степеня залишаємо, а потім повертаємось до параграфа і читаємо задача чотири. І робимо висновок, що дехто параграф не відкривав, і вчора мене неуважно слухав, і відео моє не дивився. Будьте ласкаві.
Перший зовнішній корінь.
Так, перший корінь четвертого степеня з А залишаємо, другий корінь четвертого степеня з А. Просто записуємо корінь і починаємо дію з першого виразу, який стоїть під дво, першими двома коренями. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо зараз внести А під кубічний корінь. Оце буде, можете собі записати так, оце буде перша дія, потім отримаємо якийсь вираз, і другою дією занесемо А вже в отриманий новий вираз. Так, заносимо А під знак кубічного кореня. Значить, тут ми записуємо ще й куб... корінь четвертого степеня з кореня третього степеня. І під коренем буде А в якому степені?
В третьому.
В четвертому.
А в третьому, да, тепер вже не в третьому, а в четвертому.
А
Пишемо так. А в третьому помножити на А. Ви ж не забувайтеся, ось про це я зеленим кольором запишу. Ось ця буква А, вона стоїть під коренем. До неї занесли ще одну букву А, піднесли її до куба. Ось вона. Так, тепер далі робимо, перед, робимо те, що ми можемо зробити. Корінь четвертого степеня, зараз він зовнішній, залишаємо, букву А залишаємо і наводимо порядок. Далі в нас два кореня, корінь з кореня. Множимо показники, чотири помножити на три – дванадцять. Користуємося властивостями кореня n-го степеня. Під коренем буде А в четвертому степені. Можемо спробувати скоротити показники кореня і степеня. дванадцять і чотири буде, залишиться корінь третього степеня з А. Записуємо зовнішній корінь, корінь четвертого степеня з А. А множимо на корінь третього степеня з А. І що тепер робимо? Що можна зробити?
Ну, тепер можемо примножити, ну, А з, перенести, щоб у нас було,
Переносити. Не переносити. Ну, Ігор, користуйтеся словами правильними. Ми вносимо множник під знак кореня. Повтори, будь ласка, що ми робимо з А?
ми вносимо множник під знак корень.
Так, вносимо, діти, вносимо множник під знак кореня. Продовжую. Під коренем вже стоїть А. Давайте почнемо з неї, з цієї букви, щоб вам не заплутатися, щоб вам було, може, так більш зрозуміло. Тепер, щоб внести А, оцю букву А, яка стоїть перед знаком кубічного кореня, під знак кореня, її треба піднести до якого степеня?
Третього.
Так, можна зараз сказати, хто перший. До третього степеня. Так. Тепер у нас корінь з кореня. Користуємося правилом знаходження кореня з кореня. Множимо показники, буде корінь дванадцятого степеня і під коренем А в четвертому степені. Знову таки можна скористуватися правилом дванадцять і чотири, ділимо обидва числа на скільки?
На чотири.
На чотири, правильно.
чотири.
І що в нас залишиться? Ем, Міша Золотухін,
Корінь.
Золотухін, дванадцять діли на чотири.
Три.
три. І А в четвертому чотири ділимо на чотири, залишається А. Отже, Ігор і Ліза, ви казали разом, я не, не почула вас, вибачте. Ігор, що ти сказав?
М, Теж сказав.
Ти згоден з, з відповіддю?
Так.
А відповідь вийшла. Так. Добре, Ліза, так само згодна я з тобою.
Це Катя казала.
Катя, <laughs> Катя Шилякова, да. Там я не, не бачу ж ваше обличчя, то по голосу практично вже вас е, впізнаю. Так. Е, ще раз повернусь до першого і другого прикладу, що повне розв'язання після умови треба було б записати, що це дорівнює модулю А. І якщо знак модуля опустили і знак мінус перед е, підмодульним виразом не з'явився, а це дорівнює самому числу А, значить підкореневий вираз є невід'ємним числом. Якщо знак модуля опустився і записано мінус А, з'являється знак мінусу, значить А від'ємне число. В третьому, в четвертому прикладах зверніть увагу на те, що показник кореня непарний.
І тоді корінь е, третього степеня а в кубу дорівнює, в а в кубі дорівнює а, це означає, що а яке число?
Додатнє.
А додатнє, і в, в другому випадку а яке?
Від'ємне.
Від'ємне.
Е, одну секунду. Значить,